嗯。 Вас вітаю тубканал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надіяного турецького бренду Техніт. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні червоні нержавіші жарості, матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези Діаметром 63 мм. Кут врізки складає 90 градусів, загальна довжина 45 мм. Ріжучі пластинки прямокутної форми, апкт 1604 закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від водоробіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий на високий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 5 зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фризи до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фриза притисною гайкою. Так як в нас посадка фрезе 22 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Увесь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка робимо будь-який куточок України. З нами швидко надійно та якісно.